Доброго здоров'я, шановне товариство, мої шанування. Я вітаю вас в студії Сумського каналу. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про таку проблему, над якою ми усі замислюємося, ми звертаємося до цього питання подумки постійно. Питання дуже просте: чому ми так живемо? Я маю на увазі конкретні речі. Я маю на увазі рівень зарплат, взагалі ситуацію на ринку праці. Я маю на увазі рівень пенсій, інших виплат і взагалі перспективи ведення діяльності, професійної діяльності в Україні останніх тридцяти років. Днями громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» отримала підтримку свого проєкту, автором якого є я. Це дуже давня моя проєктна ідея, яка вперше в історії, вперше в моєму житті отримала підтримку. Ну, до цього отримували інші проєктні ідеї підтримку з боку іноземних донорів. А ось саме така ідея, яку я вважаю взагалі основною, ключовою, концептуальною, отримала підтримку вперше. Ідея, яка пов'язана саме з економічною проблематикою України. Я би хотів поділитися з вами історією цієї ідеї, оскільки вона стосується кожного з нас. Ну, через те, що ми достойні успішного, благополучного економічного життя, ми достойні більшого матеріального забезпечення. Це по-перше, але по-друге, причому друге, звичайно, важливіше, ви зверніть увагу, наскільки зараз від нашої, стану нашої економіки залежать перспективи наближення нашої перемоги у цій війні. Наскільки хиткою може видатися іноземна підтримка і взагалі, наскільки ми ризикуємо, коли ми не займаємося економікою, коли ми ну, дозволяємо ось так, ну, не мати якихось програм, стратегій, планів саме економічного розвитку. Я почну з тих часів, коли ще служив в армії, це були тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — дев'яності роки, прикордонні війська, аж страшно сказати, ка де бе ес ер ес ер, кордон. І частина служби проходила на контрольно-пропускному пункті, ка пе пе так зване, між Білоруссю та Польщею. І я, ну, робив якби огляд цих пасажирських потягів. І я бачив поляків. Поляки, які приїжджали тоді на територію Радянського Союзу, купляли тут телевізори в основному, вони їх продавали, ну, такий бізнес був. Да? І я бачив, в якому стані перебував польський народ, в якому стані перебував український народ. Ну, приблизно в однаковому стані. Ми всі були тоді у важкому економічному становищі через оці всі страшні катастрофічні потрясіння, які тоді, які тоді були у державах радянського табору, так званого. Ну, я не про це. Коли я звільнився від служби, прийшов і дуже скоро припинила існування держава, кордони якої я захищав, і почалася нова історична доба в історії України. І я був абсолютно впевнений, що при наших ресурсах, при наших можливостях, економічному потенціалі, людях, системі освіти, ми будемо не гірше, ніж поляки, і нас очікує, ну, в принципі, цікаве змістовне життя. І от тридцять років ми бачимо те, що ми бачимо. Де зараз Польща, де зараз Україна? Чому так відбувається? У чому цей системний збій? Да? От де ми не туди якби повернули? Як казав один мій колега, щоб а, треба повернутися якби на початку, да? От, щоб е, зрозуміти ці причини. Як я бачу цю проблему і в чому сутність цього проєкту, який розпочався, в чому навіть, от я не побоюся цього слова, його історичне значення? Ну, е, давайте згадаємо, що ось тоді в дев'яностих роках Кравчук, здача ядерної зброї, потім встановлення влади Кучми, і починає будуватися так званий олігархат. Тобто бенефіціарами народного багатства стають певні кола людей, які починають юзати, да, цю територію, те, що не ними створене, не ними нажито. І от я повертаюся до слів тоді президента Кучми, який говорив, а чого, що в олігархах такого, не такого, бо вони ж утворюють робочі місця, вони розвивають економіку. Ну, Ось тоді, це от, я пам'ятаю, середина нульових років, а перед цим в мене вже була служба в обласній державній адміністрації на посаді, ну, чиновничій, звичайній чиновничій посаді. Проте я бачив, що відбувалося тоді. Як розвивалася Польща і як розвивалися ми, за якими принципами. Системний збій, сутність системного збою було в тому, що громади українські, ось звичайні місця, не розробляли, навіть не замислювалися власного якогось програми, стратегії економічного розвитку. Такі е, питання важливі, як економіка, робочі місця, рівень зарплат, утворення підприємств, вони не, вони мали другорядне значення. Це було страшно. От вже тоді я це бачив, вже тоді я відчував. дві тисячі сьомий рік. Вперше тоді от ідея про, про впровадження у муніципальне управління принципів інновацій, утворення сприятливого інвестиційного середовища, тоді от відвідала мою голову. Ми звернулися до посольства Литви в Україні із пропозицією підтримати наш проект. І він називався «Інноваційна модель розвитку міста», міста Суми, звичайно. Да? От це була перша підтримка, яка була а, здобута від посольства Литовської Республіки в Україні. Я пам'ятаю, тут в Сумах, ну, ми провели заходи. Певні заходи, які були спрямовані на от впровадження, принаймні розуміння шляхів впровадження такої ідеї. І тоді вже я відчув, наскільки це було важко, бо вже тоді вже побудована була неоптимальна, вкрай несприятлива для усіх нас система олігархату, яка була побудована на корупції і на тому, що бенефіціаріями цього всього були певні визначені, певні визначені люди, які зрослися з владою. Що відбувалося далі? Жовтень дві тисячі сімнадцятого року. Ви бачите, сьоме, дві тисячі сімнадцятий рік, ну, десять років, такий був проміжок, коли я над цим майже не працював, бо, ну, якесь таке було відчуття, що, відверто кажучи, мене, мені переконали, що виходу то нема, ось все йде так, як йде, і що е, там от місце України визначене, нічого ми не зробимо. Проте у жовтні дві тисячі сімнадцятого року відбулися дві ось такі, ну, це було не знайомство, я з цими людьми був знайомий раніше, це було, скажімо так, активне співробітництво з ними. Це Барзунов Валерій Іванович, кандидат економічних наук, який обіймав високі посади у владі. І це Берфман Марк Абрамович, який також обіймав високі посади, і він був головою адміністрації.
І заступником з економіки. Оце якраз були такі дві, два очільники з того старого покоління, от високого рівня, які не були, не погоджувалися із системою. Вони бачили причину, причину, чому ми живемо саме так. Да? Хоча ви можете сказати, може, ми непогано живемо, дивіться, вони і на марки їздять там, ну, маємо квартири, дома. Але погодьтеся, це скоріше здобуто нами всупереч системі. Не завдяки системі, а всупереч системі, що ми знаходимо такі можливості. І ось тоді ця, це спілкування призвело до розуміння правильного шляху. Сутність ось цієї, назвемо його, доктрини, її не так і складно зрозуміти. Я би її назвав так. Це ідея точок зростання економіки, точок росту економіки. Головне, що? Зусилля, інтелектуальні зусилля, перш за все. Зверніть увагу, скільки у нас кандидатів, докторів економічних наук і де у нас економіка. Скільки у нас юристів, науковців, юристів і, і в якому стані система права, взагалі ситуація з справедливістю, да, і з правосуддям в Україні. Ну і так далі. Це можна багато, багато про це говорити. Просто я хочу, щоб ви звернули увагу на дисбаланс інтелектуального потенціалу і реального стану речей в Україні. Я не кажу про війну, це взагалі, да, от, от саме вершина цього, це от ця війна, яка викрила всі оці всі, якби, ну, прогалини. Точка зростання економіки – це пошук такої можливості, коли утворюється так зване підприємство з високою додатковою вартістю. Я це поясню на простій, простому прикладі. Припустимо, можна вирощувати полуницю і продавати цю полуницю, ну, в, там, в банках літрових, трьохлітрових. Це одна ціна полуниці. Можна тут же цю полуницю переробляти, робити з неї там якісь там, я не знаю, там, що там, джеми і так далі. Ну, там щось наклеювати на цю банку. Це вже інша ціна полуниці. Обробка. Не торгівля сировиною, а обробка. Ось це є підприємство з високою додатковою вартістю. Це додаткова вартість надає можливість платити людям високі зарплати, залучати кваліфікованих працівників, наповнювати місцеві бюджети і вирішувати питання життєдіяльності, в тому числі і питання військового спротиву наш зараз.
Ось така ідея, як бачите, нічого такого складного немає. І яку ми діяльність почали з Валерієм Івановичем Марком Абрамовичем? Ми на одному з місцевих каналів почали вести науково-популярну передачу, яка називалася «Точка росту». Так і називалася. Виходили в ефір щотижня, і ми людям розповідали про сутність цієї концепції, розповідали про її розгалуження, про різні напрями її впровадження, розраховуючи на суспільну підтримку і на розуміння. Чи було, чи була така суспільна підтримка? Ну, як сказати, ось я відчув таку якусь ригідність мислення. Тобто ніхто не заперечував, я, до речі, жодного разу не почув якихось заперечень щодо правильності такого підходу, проте і не було якоїсь активної підтримки. Ну, були якісь там перегляди, люди задавали якісь питання, ми навіть заходи проводили, виходили з цими питаннями на, і на обласну раду, на обласну адміністрацію, використовували механізми громадських рад, тобто вели ми діяльність на, у різних можливих форматах, засновували, заснували центр сприяння регіональному розвитку, вели активну, активну роботу в соціальних мережах задля того, щоб ця ідея захопила, ну, розуми, да, от, передових людей, думаючих, і була втілена. Не вийшло. Не вийшло і ригідність мислення, і зневіра людей у можливості такого, хоча я, відверто кажучи, не розумію, що там, в принципі, так складного. Суттєва була, суттєва була недолік в тому, що ну, все ж таки мали бути якісь впровадження на державному рівні, відповідні дії на, на державному рівні. Ну, проте, ця передача «Точка росту» проіснувала два роки, і що тим часом Польща? А от Польща пішла по такому шляху. Там був такий два архітектори польських реформ. До речі, саме вони і вплинули, от, якби на наше розуміння. Був такий Єжи Стемпень, а другий це був мій тезка Лешек Бальцерович. І от саме вони, ну, якби довели, довели, що головне не ресурси якісь природні, головне навіть не науковий потенціал, головне там не кількість грошей. Є держави, де цього, цього всього вдосталь, проте люди живуть погано. Головне – це система. Наразі в Україні діє, продовжує діяти система так званої Другої Української Республіки, да, от, так званого олігархічного консенсусу, при якому якби всі домовились. Влада займається своїми справами, люди своїми справами, всі якось живуть, всі якось вживаються. Ну це не природня ситуація, так не може бути. І війна, яка почалася, це якраз пряме цього підтвердження. Це якраз от Виклик, екзистенційний виклик усім нам. Якщо зараз ми не, пере, не, не переробимо свій погляд, якщо ми зараз не усвідомимо необхідність саме такого підходу, то я так думаю, що ну, наша перемога буде не так швидко, скажімо так. Ми в будь-якому разі зобов'язані в неї вірити. Ви спитаєте, що якби робити, що з цього випливає. Ну, по-перше, використати всі механізми громадянського суспільства задля впливу на місцеву владу. От сутність цього проєкту в п'яти деокупованих громадах. Степанівська, Садівська, Недригайлівська, Лебединська і Новослобідська. Ми спробуємо для них розробити так звані стратегії соціально-економічного культурного розвитку для цих громад, які засновані будуть на цих доктринах. Принаймні ми почнемо про це говорити. Принаймні ці питання ми будемо підіймати. Вас я запрошую, шановні глядачі Сумського каналу, відстежувати хід цього проєкту, який буде на Сумському каналі. Шість відео щодо нього вже записано. Ви там є, да, із експертами, командою проєкту, представниками громад. Проте основна робота попереду, проєкт буде тривати до кінця липня. Ви можете коментувати ці відео. Краще це робити безпосередньо під відео в YouTube. Ви знаєте, як працюють алгоритми YouTube. Стратегування. Стратегування, про це, якщо йдеться, то стратегіями називаються не ті документи, які є реальними стратегіями. На Сумському каналі ви можете подивитися моє відео, де я розповідаю, що таке справжня стратегія. У цьому ваше звернення до вас я тільки нагадаю визначення. Стратегія – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Я думаю, вам не треба поясняти, що таке умови невизначеності та змін. От треба ще раз пояснити, що таке генеральний план і довгострокова мета. Довгострокова мета, long time goal, так званий в перекладі з англійської, із того терміну, який вводить якраз теоретик стратегії Річард Румельт. Long time goal – це не те, що колись буде, Бог зна коли, як нас у цьому переконують розробники стратегії, що от наша стратегія, щастя буде через двадцять років. Ні. Long time goal – це мета, реальність, це реальність, яку ми хочемо, як писав Ернест Хемінгуей, свято, яке завжди з тобою. Яку ми реальність хочемо? Ми взагалі думаємо про це. От яку реальність хочемо? Ми хто? Як ми хочемо жити? От, що ми хочемо побудувати? Так от це довгострокова мета, генеральний план, генеральний план, який складається з трьох частин, ядро стратегії. Діагностика проблеми, управлінська політика та активність, да, та е, шлях до цього. От що таке справжня стратегія. І зараз у цих громадах ми з колегами спробуємо такі стратегії розробити, принаймні розпочати таку роботу, надати цій роботі ознаки невідворотності, надати цій роботі ознаки м, суспільного сприйняття і розуміння. Останнє, що хочу сказати у цьому зверненні. От я думаю, до вас у всіх звертаються людей, які живуть зараз в Сумській області. Що відбувається? А, які перспективи? В логіці є таке поняття судження майбутнього, да, судження про майбутнє. Наука логіка говорить, що ці судження не можуть бути очевидними, бо ми не знаємо, що буде в майбутньому. Проте про майбутнє треба думати. І, можливо, настав якраз час будувати нову Українську республіку, третю Українську республіку на основі саме цієї ідеї точок росту економіки, утворення підприємств з високою додатковою вартістю і розробки таких стратегій. Саме ці стратегічні документи, які мають бути наявними в громадах, є головною підставою для інвестицій в ці громади. На чому я хочу наголосити? Це є підстава для інвестицій в ці громади з боку іноземних партнерів. Просто відчуйте, наскільки це важливо. Ну що, команда працює, громади готові також до співпраці. Повним ходом йде цей проект. Вас ми просимо відслідковувати їх хід у студії Сумського каналу, сприяти обговоренню, тобто писати ваші коментарі в Ютубі. Ну, можливо, будуть зауваження, можливо, хтось захоче стати учасником цього проєкту, долучитися до проєктної діяльності. Також ми вам будемо раді. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео ви визнаєте таким, яке достойне підтримки та поширення у соціальних мережах. До побачення.